Печінка і підшлункова, так? Що більше не любить, печінка чи підшлункова не любить молоко?
Значить, тут як сказати, ну, молоко є лактоза, і вона розлагається лактат-дегідрогеназою.
Угу.
Це фермент, який виділяє підшлункова.
Угу. Угу.
Жири розщіплює жовч з печінки. В молоці є жири теж. Тобто є і те, і те. Що в людини більш?
Тобто це може бути і печінка, і
Ну, зазвичай це підшлункова, тому що скільки там того жиру в тому молоці, але ж лактозу треба її якось розщепляти. І на це повинна бути лактат-дегідрогеназа. У нормі, ну не те, що в нормі, частіше за все, лактат-дегідрогеназа у дорослому віці вже не виробляється в тих об'ємах, в яких потрібно. Тому дуже багато дорослих, я підкреслюю, вже не їдять молоко, як сире молоко, молочні продукти такі сирі.
а кип'ячене.
Бо, ну, яка різниця, бо там воно ж кип'ячене, воно вбиває тільки бактерії, щоб воно було просто обеззаражене, скажімо так.
Угу.
А от <clears throat> щоб цю розщепити, то повинен бути цей фермент, лактат-дегідрогеназа. А він з роками він все менше і менше у нас.
Добре, а тоді до якого віку цей фермент виробляється?
Це індивідуально, можна сказати, дуже так усереднено від 15 до 25 років, але це дуже така розбіжність і вона дуже розмита. І я ж кажу ще, що є люди, які до старості літ спокійно собі вживають, і в них це все працює.
Тобто вони так звикли, і організм пристосувався.
Ні, просто це вже запрограмовано в ДНК кожної людини.
Генетиці? Угу.